Що робите, пацани?
Вапно кидаємо.
Прийшла пора. А, а я ще знімаю і ще на весла гребу, поняв?
Повторно. Гриби, гриби.
Диви, як я вмію. Е, кон- контент знімається. Зараз ми, у нас тут гектарчик. Ми сюди зараз двісті кілограмчиків вапна сипнем. Вапно напівгашене. О, ск- а ну, скажіть, от коли кладочка виходить, тако на краєчок, да? Треба ж так зробити, правда? Прямо на край такого очеретику, щоб один від одного було далеченько, так і тихенько зраненько сидіти тут. Оце я понімаю, оце було б місцинка. Ну і глибина тут зараз десь, ну, метр вісімдесят тут десь приблизно під берегом, коли я плавав. Буде гарно. Коротше, будемо всю зиму тут щось строїти, планувати, бо вже нам треба буде щось, щось вже на весну, запустити сюди рибки цікавої і вже на весну відкривати тут відпочиночок.